Давай ми то також нашим друзям покажемо, що у нас є в нашому відерці. Доставай фігурки і познайомимось з ними. Це у нас вилетів трикутник, да? Жовтий трикутник. Давай. А в ручках що у тебе знаходиться? Покажи, Нейтан, всім. Зелена зірка і помаранчевий хрестик. Так, доставай, доставай, будемо ознайомлюватися з твоїми новими іграшками. І складай. Де це у нас жовтий трикутник ти кинув. Да, да. Ти сам, звісно. Звісно, ти сам. Ти ж у нас уже дорослий. А тепер поставимо відерко і будемо кидати. Давай, да. Це у нас круг фіолетовий. Да, познайомся з них. Ви, у нього зовсім немає кутів. Він кругленький, як тарілка, як сонечко. Молодець. Тепер наступну бери фігурку. Знайомся з іншою фігуркою. Що у нас тут іще є? Ану скажи. Ні, не в ротик, а в відерко положимо. Клади. Ні, давай всю відерко, кажи. Відерко, лови фіолетовий круг. Да? Диви, круг фіолетовий. Поділимося. Бух! А що у нас іще є? Давай візьми, будь ласка, покажи мені. Ні-ні-ні-ні-ні, покажи, що у нас іще є. Диви. Добре, ти взяв жовтий трикутник. Клади до відерка. Давай, бери жовтий трикутник і покладемо його до відерка. А потім все достанемо. А це, дивися, хто до тебе прийшов. Такий красивий. Зелений слоник, да? Це зелений квадрат. У нього всі сторони рівні. Диви, всі сторони одинакові. Ми також його положимо до відерка. Давай будемо збирати. Жовтий трикутник – це також добре. Молодець. А тепер зелений квадрат кидай. Молодець. А тепер помаранчевий хрестик. Кидай до відерка. Кидай, кидай. Молодець, Нейтан. І ще в нас залишилися дві фігурки. Диви. Зелена зірка і, і ще одна зелена зірка. Кидай. Давай, клади до відерка. Покажи, навчи діток, як потрібно складати іграшки. Який ти молодець. Скажи мені лише молодець.